Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я запрошую вас на пташину ферму. А які свійські птахи там живуть, дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. По двору поважно ходять, довгі шиї витягають, червоні дзьоби і лапки схожі на лопатки. У річці плавають, пірнають, га-га-га, все промовляють. Здогадались? Це гуси, правильно. Скільки гусей на фермі? Так, багато. Подивіться, малята, це гусак і гуска. Якого вони кольору? Білого, правильно. А як називається дитинча гусака і гуски? Так, гусеня. Якого кольору гусеня? Так, жовтого. Гусак і гуска великі, а гусеня яке? Маленьке, правильно. Чути гамір, га-га-га, як маленька дітвора, через поле, через сад гусенятка йдуть у ряд. Подивіться, малята, на фермі багато гусей та гусенят, і вони дуже хочуть поплавати у водичці. Біля ферми є маленьке озеро. Щоб дійти до нього, гусям і гусенятам потрібно йти по стежці один за одним. Спочатку гусак, за ним гусенятко, потім гуска, за нею гусенятко. Спочатку дорослий, потім дитинча. Ось так вони вишикувались, щоб дійти до озера. Малята, давайте допоможемо гусям з гусенятами дійти до озера за допомогою мозаїки. У нас є ось така мозаїка. Давайте назвемо кольори мозаїки. Червоний, жовтий, зелений, синій, білий. Правильно. Гуси якого кольору? Так, білого. А гусенята якого кольору? Жовтого. Правильно. Давайте виберемо з усієї мозаїки мозаїку тільки білого та жовтого кольорів та покладемо в ці прозорі коробочки. В одну коробочку покладемо білу мозаїку, а в іншу жовту. Ось так.
Молодці, малята! А зараз, щоб допомогти гусям та гусенятам піти стежкою до озера, викладемо мозаїку, чергуючи білу та жовту. Ось так. Молодці, малята! Тепер гуси і гусенята дійшли до озера. Вони дуже вдячні вам за допомогу. Нехай вони плавають та пірнають в озері, а нам вже час прощатися. До побачення, малята!